Здрасте. Ребята, я знаю, что все заняты, у всех свои заботы, хлопоты. Но, пожалуйста, если есть секундочка, то напишите, плиз. У меня глобальный вопрос. Если бы вот вам предоставилась возможность уехать в любую страну, жить там или в любой город вот без проблем, что бы это было бы за место? Какая страна или какой город?
Налякає смерть. І коли почалась війна.
Ранок у мене почався вже як звично, тобто я просинаюся першим ділом, хапаю телефон, скролю ленту, читаю новини. І Інстаграм мені нагадав цю сторіс, яку я зробила в цей самий день, тільки в 2020 році. Так? Сьогодні 14 березня 2023 року. Країна гній не полишає спроб нищити українців, робити геноцид. І знову ракети, Одещина, Краматорськ, по центру міста, по житловим будинках. І все це, поки я змонтую це відео, і коли воно там вийде, вони ще багато разів обстріляють нашу країну. Оце ще новина з цим Оскаром, де дружина Навального поїхала в Штати з дітьми і отримала цей Оскар. Ні, ну ви розумієте, що це таке? Це, по-перше, страшно і боляче на це дивитися, що люди ще продовжують шукати цих хороших руських. Але ж вони не там їх шукають. Якщо хтось із вас не знає, хто такий Навальний, це той піздюк, який є опозиціонером нібито Путіна, але який дуже радів Криму в составі Російської Федерації. Ви знаєте, я цей канал створювала для того, щоб підіймати настрій. Ось, можливо, не тільки мені, а ще комусь, так? Це повинен був бути блог про подорожі, крафтові історії якісь, все таке. От. Ну, а сьогодні я встала і побачила цю сторіс, і мене просто бомбить. А ще, коли зайшла в Інстаграм, я бачу сторімзи своїх людей із близького кола, які продовжують, не знаю, чи вони цього не осознають, чи що, слухати російських виконавців, тим самим підтримуючи їх. Ці покидьки заробляють на тому, що ви їх слухаєте, не конкретно ви, но хтось із вас, можливо, це ще продовжує робити, слухати російську музику і в Інстаграмі, в Ютуб, неважливо, там, які там ще є платформи, вони отримують за це гроші. Вони отримують за це гроші. І це мене все бомбить. Оця сторіс, оце люди із мого кола, які продовжують слухати цю херню. Борщець! О, подивіться, яка краса.
Треба ще раз, треба ще раз.
До речі, якщо ви не бачили, не знаєте, рекомендую. Кльовий контент. Кльовий, що це за слово таке? Класний, гарний контент роблять на Укр-Ютубі. Особливо мені подобаються ось ці спокійні, ось ці передачі такі, як звучить Львів, Чернігів, Одеса. Це дуже приємно дивитися, правда.
А ще Львів – це звуки трамваїв. Ну як це? Львів без трамваїв.
Ще я хотіла відповісти на декілька питань, знаєте, типа, які періодично поступають там в коментарях і все таке. І щоб не відповідати кожному, я краще ось так відповім. Значить, перше питання. Чи заробляю я на цьому каналі? Якщо заробляю, то скільки? І, ну, типу, я ж блогер. По-перше, блогером я себе не вважаю, але вважаю, що це дуже класна робота бути блогером. І взагалі мені подобається створювати відеоконтент, знімати, монтувати. Я би хотіла в цьому розвиватися, заробляти з цього, так, з цього каналу. І, мабуть, це навіть робота моєї мрії взагалі. Створювати відео, яке буде подобатися тобі і ще комусь, і ще за це отримувати гроші, ну це взагалі клас. В мене підключена вже давно монетизація, але я з цього каналу ще не фізично, не онлайн в карман собі ще з жодної злотувки, долара чи гривні не положила. І чому? Тому що, знов-таки, музика. В моїх роликах 99% випадків, так чи іначе, я юзаю, застосовую чужу музику, так? Беру десь з інтернету. Так, я із Ютуба беру, в Ютубі вона безкоштовна, але дуже скудна, і тому я щось шукаю і собі забираю, юзаю. І ця музика, вона з авторським правом. Тобто ця монетизація, яка в мене там підключена, ці гроші з ролика йдуть не мені, а цій людині, яка створила цю музику. Розумієте? От. Так що так. Друге питання теж таке найчастіше, чим я займаюся, чим взагалі я заробляю і все таке. Якщо ви бачили ролики на моєму каналі до цього, то ви знаєте, що в мене з Женькою був свій барбершоп маленький. Ми перукарі чоловічі, у нас був свій заклад до цього, до Канади.
Потім ми ж продали, переїхали, повернулися. І зараз ми знайшли собі маленьке приміщення, де можна працювати перукарями. Але ми вирішили, що це буде Женін простір, Жені аля така студія. Ось на мені бухгалтерія, листівки, реклама. Тобто ось такі речі. Тим ми займаємось. Взагалі, мій посил в цьому відео про мову і про те, як важливо все це зберегти після перемоги. Розвиватися, вчити свою мову, свою історію, щоб всі наші герої, які віддали своє життя за нашу країну, за нас, щоб нам було куди повертатися. Дозволю собі зачитати перші 4 рядка із вірша Михайла Івасюка, бо весь вірш поки що дається складно. В кожнім чужиницькім слові є вирок українській мові. Якщо її у нас не буде, то нас історія забуде.
Смерть. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш ві сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім, вибирай у землі, в кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль.